В Японії визначили щасливчика року. 108 мешканців міста Нісіномія в префектурі Хего прийняли участь в божевільному забігу на фарт. Колись давно, ще в 14 столітті, місцеві жителі поспішали першими потрапити в храм бога удачі Ебісу, щоб раніше йому помолитися. Вважалося, що той, хто зробить це швидше за всіх, буде щасливим цілий рік. Пізніше традиція переросла в своєрідне змагання.
Цього року бажаючих пробігтися до храму виявилося близько 1500, але на старт вийшли традиційно 108 осіб. У буддистів це вважається щасливим числом. Синтоїстський священик провів ритуал, в якому благословив учасників забігу. Першим до фінішу прийшов 19-річний студент Сейке. Він то і був визначений щасливчиком року. «Я просто гарячково біг, це все, що я пам'ятаю», – зізнався переможець. А коли я досяг мети, то виявився переможцем. Я хочу бути людиною, яка робить щасливими всіх навколо. Крім того, переможцю забігу подарували бочку саке, якою він пригостив усіх суперників.